Нічну пригоду, що трапилася на одному з приватних підприємств Бродів, його власники інакше як диверсією не називають. Щойно підприємство мало відновити свою роботу після тривалої перерви, як виявилось, що працювати людям ні на чому. Уночі хтось пошкодив електрообладнання, без якого виробництво колясок неможливе. Люди вийшли з плакатами, написаними від руки. У кого що наболіло, той те і написав. «Дайте нам працювати, дайте жити і працювати, чим платити комунальні» тощо. Зустрілися з працівниками підприємства представники самооборони. Люди запитують, чому це трапилося саме напередодні відновлення роботи підприємства. Схоже, що хтось дуже не зацікавлений у тому, щоб виробництво відомих дитячих колясок марки «Андрокс» відновилося.
Так. Та тут же сиділа, я не знаю, податкова чи хто тут, чи то. Нас як ворогів тут повиганяли.
Охорона сиділа, пильнувала і машки
О. І щось таке пильнували, і вдруг таке все тут розбите.
і напильнували.
Ну то як це?
То як?
Та як ми що, слідчі органи, що будемо шукати?
Або ті.
Ні, ви знаєте,
Ні, дівчата, я теж не слідчий.
Як тут банда охороняла то все.
я вам хочу сказати тако. Правильно, самооборона може не може там всюди стояти. Ну але ж нас міліція не скоротила. Я ходив на всі мітинги в районі. Казали, наша міліція хай працює, вона добре працює.
Я вам зараз. Я вам.
Наче нехай працює.
Коли люди увійшли у виробничий цех, побачили, що електрошнури відрізані, вимикачі і розетки розбиті, а довгі кабелі викрадені. Власники підприємства родина Ярослава і Галини Бутинських відновили роботу підприємства у найкоротший термін, щоб дати людям можливість заробити гроші для своїх сімей. Із багаточисельними запитаннями, хто, навіщо і для чого це зробив, звернулися із заявою до міліції. Також попросили допомоги і захисту від таких дій в самооборони.
Ну ось це все, що лишилося з нашого цеху після того, як ми місяць не працювали після рейдерського захоплення фірми. Люди вийшли на роботу і далі залишилися без роботи. За що людям жити і що робити, ми не знаємо.